У місті розробляють нову маршрутну мережу, за якою транспорт курсуватиме за іншим графіком. Як їздитимуть маршрутки по-новому, визначать до кінця червня. Також шукають інвестора, аби обладнати маршрутні таксі та зупинки електронним устаткуванням.
Ми будемо встановлювати тут систему, яка буде інформувати пасажирів як всередині транспортних засобів, це будуть стояти монітори, де будуть показувати, яка наступна зупинка, його голосом інформувати їх. Так само будуть ставитися монітори відповідні на зупинках, де крім графіків руху, схемів маршруту, там буде також інформація, через скільки хвилин, скажімо, підійде автобус того чи іншого номера.
На таких екранах можна буде розміщувати рекламу, тому охочих вкласти кошти в електронне обладнання для зупинок та маршруток просять зголошуватися до управління транспорту. Якщо вдасться знайти такого інвестора, то вже за рік громадський транспорт стане зручнішим. Лише тоді, коли буде електронна система контролю, можна буде чітко відслідковувати та штрафувати порушників, які спізнюються на маршрутах.